На металоконструкціях українського виробництва будуватимуть промислові сонячні електростанції у Латвії. Компанія KNESS активізувала виробництво таких саме у Вінниці. Сертифіковані, продумані до дрібниць конструкції зацікавили європейський бізнес, який надає перевагу відновлювальній енергетиці.
Ці столи, вони спеціально розроблені для латвійського ринку, для тих ґрунтів, для тих особливостей кліматичних, які необхідні для використання саме в тих широтах. Це перший наш саме експортний проект, і використовуємо весь свій досвід, який ми напрацювали тут в Україні, для того, щоб гідно представити нашу продукцію, нашу компанію на європейських ринках.
Зараз група компанії KNESS забезпечує роботою близько чотирьохсот вінничан. Та це лише перший крок. Спілкуючись із заступником міського голови Андрієм Очеретним, генеральний директор компанії зауважив, мають для України ще чимало перспективних проєктів, а відповідно і робочих місць. Свою співпрацю налагоджують, зокрема, з вітчизняними постачальниками.
Частина українського металу, частина турецького металу. Але ми використовуємо для різних, ну, сама конструкція, вона є, має складові. Деякі складові, вони йдуть саме з турецького цинкового металу, який не роб, не виробляється в Україні, а дещо ми е, робимо з, саме з українського металу.
Восени компанія розглядала можливість релокації свого виробництва за кордон. Та у важкий для країни час прийняли вольове рішення забезпечувати надійний економічний тил своїй державі.
Ми все ж таки вирішили залишити виробництво в, тут, в Україні. І це не зовсім бізнесове рішення. Так, ми заробимо менше грошей, ніж заробили б, якби ми працювали, виробництво наше було в Європі. А, але робочі місця тут, податки тут, а, і ми, українці, ми маємо про це завжди пам'ятати і маємо робити все можливе, що від нас залежить, для того, щоб наша країна ставала сильніше.
У своєму виробництві KNESS використовує виключно власні розробки. Компанія хоч і міжнародна, та має українське коріння.
Це показово, як потрібно, щоб український бізнес підходив. В них був вибір і мав вже вибрана, вибраний майданчик у Польщі. Але вони свідомо прийняли рішення на користь України, тому що це і податки, і працевлаштування людей, і соціальне забезпечення, і, і саме головне, це і відрахування на Збройні Сили України, тому що з кожної людини, коли вона працює офіційно, ще відрахування є військового збору. Тому я вдячний підприємству, вдячний керівництву Сергію Шакалову за те, що вони такі свідомі і розвивають якраз бізнес в Україні. І експансію цю потрібно і далі їм робити в Західну Європу, а ми будемо цьому підтримувати і сприяти.
Загалом на опорних металоконструкціях, виготовлених енергетичною компанією, збудовано вже понад сотню промислових сонячних електростанцій загальною потужністю понад один гігават. Індивідуальний підхід в проєктуванні, будівництві та сервісному обслуговуванні власних об'єктів дозволяє компанії конкурувати на світовому ринку відновлювальної енергетики.